Чи знаєш ти про новий законопроєкт?
Тіктокі бачу.
Це дурня.
В принципі, я це підтримую.
Скасування відстрочки від мобілізації для студентів віком тридцять плюс.
Нехай вчиться, це круто.
Мобілізувати їх можна.
Це майбутні ПВОшники, майбутні інженери.
Захист України є обов'язком кожного громадянина.
У мене є пару знайомих, які пішли воювати.
Що зараз робить корисного під час війни КПІ?
Я занадто молодий, щоб <laughs> думати про це.
Студентів-чоловіків віком тридцять плюс позбавлять відстрочки від мобілізації? Що за новий законопроєкт готують депутати? Йдемо поцікавимось у КПІшників. Чи чув ти про новий законопроєкт?
Я вважаю, що це дурня.
Ні, чесно, не чув.
Так, чув. Там вік, питання не вікові, питання послідовності.
Ну, в принципі, я це підтримую, тому що люди так знаходять способи уникнути мобілізації.
Це скасування є трохи перепоною для тих, хто дійсно бажає отримати другу освіту в такому доволі поважному віці.
Після того, як закінчили там бакалаврат, наприклад, на інженера, а поступають потім ще по новій на бакалавра на технічну освіту. Але питання відстрочки теж ж тут сумнівне.
Як треба врегулювати це питання для того, щоб чоловіки не ухилялись від мобілізації таким чином?
Треба регульовувати не законопроектом, а якось дивитися, чи вчаться взагалі ці студенти.
Тут потрібно дивитись те, чим людина займається, бо людина може бути корисна більше тут, аніж там.
Цифра тридцять плюс в цьому законопроєкті – це норма чи треба змінити цей віковий бар'єр?
Я вважаю, що це є нормою. Ну, якраз більше досвід.
Я би, напевно, докинув ще хоча б п'ять років.
Якщо у людини взагалі немає жодної освіти, то нехай отримує освіту. А якщо це вже друга, третя, то треба дивитись.
Чи є у тебе на потоці чи в групі студенти віком тридцять плюс?
Ні, таких немає. Жодного.
В п'ятому курсі такі люди нас теж поступили, тепер забирають документи. Але принаймні серед цих людей я бачу тих, які хочуть вчитися, які поступають заради знань.
Наскільки корисним може бути технічний виш під час війни?
КПІ готує чудових фахівців, які здатні долучитися до відбудови нашої рідної України.
Технічний виш готує технічних спеціалістів, тобто це майбутні інженери, ПВОшники, програмісти і так далі.
Це якісь інновації, це модернізації будь-якого військового обладнання.
Чи можна взагалі визначити спеціальності, представників яких відсторонити від мобілізації за рахунком того, що вони можуть бути кориснішими тут, ніж на фронті?
Це не зовсім правильно відстороняти деяких людей від служби за деяких привілегій.
Ті, що по дефолту отримують підвищену стипендію. Ядерщики, електрики, ну, в принципі, інженери.
Це інженери, які можуть працювати на оборонних підприємствах, вони можуть там або робити техніку, робити безпілотники, бо солдати мають на, на чомусь воювати.
Ні, так не потрібно робити, тому що це ж не звільняє їх від мобілізації.
Наскільки багато ти знаєш наших студентів, які пішли на фронт захищати Україну?
У мене є пару знайомих, які пішли воювати.
Людина з паралельної групи зараз служить. Також знаю багато викладачів, які от на початку вторгнення були в ТРО, коли у Києві ситуація трошки заспокоїлась, вони повернулись до викладацької діяльності.
Насправді багато студентів вже на фронті. Я дуже Поважаю цих людей. На жаль, е, деякі з них загинули.
У нас наче є на факультеті викладач, який пішов воювати.
Добровільно?
Так.
Я особисто знаю хар- добре чотирьох е, своїх е, друзів, які пішли. Вони на академвідпустці, і перший семестр вони воювали, були в окопах і, і принаймні успішно закривали сесію.
Що зараз робить корисного під час війни КПІ?
Профком та студрада, вони періодично організовують всілякі збори, активності, благодійні ярмарки.
Так.
В профкомі рації збирають, сітки плітуть.
Робота фонду «Політехнік». То виготовляють антени нашим військовим, то окопні свічки, е, то збирають для постраждалих В П О гуманітарну допомогу.
Угу. Тисячі студентів тридцять плюс віком, що вже мають освіту, втратять право на відстрочку і зможуть бути призваними військкоматами на службу. Але закон ще мають ухвалити.